Добрий день, шановні члени журі.
Тема нашого проекту – використання технологій віртуальної реальності для розмінування.
Нерозірвані міни та вибухові пристрої становлять серйозну загрозу життя людей в різних країнах світу. Хоча в світі вже розробляється обладнання, яке використовується під час процесу розмінування, застосування лише таких машин недостатньо. Розроблені технології не здатні працювати на певних типах ґрунту, а також на гірських ландшафтах, пагорбах або вузьких ділянках. Тому ручне розмінування залишається ключовим напрямком гуманітарного розмінування. Крім того, ручне розмінування вважається більш точним та більш екологічним, ніж механічне розмінування.
Цей процес вимагає уваги до деталей та великої обережності, щоб уникнути травм та смертей. У цьому контексті розвиток сучасних технологій, таких як віртуальна реальність, може значно полегшити процес навчання розмінуванню та зменшити ризики для людей, які займаються цією діяльністю.
Це важливо і тому, що в країні відчувається дефіцит спеціалістів з розмінування. Метою даної роботи є розробка тренувальної системи для розмінування з використанням технологій віртуальної реальності, спрямованої на підвищення ефективності підготовки спеціалістів у галузі розмінування.
Варто зауважити, розроблена тренувальна система призначена не для зміни польового навчання, а для його доповнення, заощаджуючи час, людський ресурс та використання матеріально-технічної бази. Зараз в Україні підготовка до мінерів відбувається на курсах, які мають навчальні приміщення, спеціально облаштовані майданчики та тренувальні полігони з макетами вибухонебезпечних пристроїв.
Використання технологій V R дозволить саперам віртуально працювати з різними типами вибухонебезпечних об'єктів, тренуватися в різних умовах та в будь-який час, відпрацьовувати навички необхідну кількість разів, таким чином тренуючи кінестетичну пам'ять.
Такі симулятори також можна використовувати в школах, на уроках захисту України та організаціях, які займаються підготовкою рятувальників.
Симулятор розроблений за допомогою мови програмування C Sharp, середовища розробки Unity. Елементи сценарію розроблені в Blender. Для взаємодії з три D було використано X R Interaction Toolkit.
В Blender було зроблено макет протипіхотної міни, ключа підривника, міношукача, міни-пелюстки та інші елементи. Розмір елементів в симуляторі дотримано відповідно до реальних.
Практична частина має три найбільш поширені в реальному житті сценарії. Перший – це знешкодження протипіхотної міни Т М шістдесят два М, другий – це знешкодження міни пелюстки, третій – це знешкодження розтяжки. Зараз ми продемонструємо, як працює симулятор. Отже, тренувальна система дає можливість навчатися три етапи. Перший – теоретична частина, ознайомлення з інструкцією сапера. Другий – практична частина. Третій – аналітична частина, самостійний або разом з інструктором аналіз дій користувача.
Наприклад, перший сценарій передбачає, що користувачу необхідно знайти та знешкодити десять мін Т М шістдесят два М. Пошук мін відбувається за допомогою металошукача. Після того, як міна знайдена, її потрібно очистити від ґрунту, зняти гумову заглушку, перевести міну за допомогою ключа переведення у безпечне положення. За заданими параметрами міна переведена в безпечне положення, коли пускова кнопка підійметься. Потім необхідно встановити скобу запобіжної чеки на кнопку і лише після цього відокремити підривник від міни за допомогою ключа підривника. Протипіхотна міна складається із кількох елементів. Для більш реалістичного знешкодження додано анімаційні елементи з інструментами, якими знешкоджується міна, для того, щоб продемонструвати правильну послідовність дій. Інший сценарій – це знешкодження міни пелюстки та розтяжки. Система розроблялась після консультацій з представниками Д С Н С та військовими.
Якщо порівнювати існуючі тренувальні системи, то можна зазначити, що здебільшого використовуються польові навчання на полігонах. В Україні для цього застосовують систему тренувань Сапер один або Skif Tech. В С Ш А існує подібна система Firearms Training System.
Американський університет Бейрута і Бейрутський науково-інноваційний центр розробили програму V R для базової підготовки саперів, яка називається V R Demining Trainer. Перша версія програми вивчає, як увімкнути металошукач, перевірити детектор та почати пошук на віртуальному мінному полі.
Розроблена в ході даної роботи система пропонує різні сценарії для практичних занять та має можливості для масштабування.
Тренування у віртуальному середовищі доповнить польові навчання та дозволить фахівцям отримувати необхідні навички та досвід, що допоможе їм ефективно виконувати свою роботу та зберегти життя та здоров'я.
Дякуємо за увагу!